Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо четверту главу четвертої книги Царств. Одна з дружин синів пророчих із криком говорила Єлисеєві: «Раб твій, мій чоловік, помер, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. <clears throat> Тепер прийшов позикодавець взяти обох дітей моїх у раби собі». От бачите, був ревним служителем цей пророк, і відповідно бачимо, що це служіння не приносило для нього якогось великого прибутку. І навіть йому прийшлося взяти якусь позику. І от сталося так, що він помер. А позикодавець був строгий, немилостивий, і якщо ти не можеш повернути позику, віддай своїх дітей. Видно, в наймити чи, можливо, навіть і в рабство. І ця бідна жінка йде до Єлисея і каже: ти ж знаєш, що мій чоловік боявся Господа, він був ревний служитель. І тут відбувається Божа милість. Здавалося б, що це ж несправедливо, що він ревно служив і що Господь забув за нього. Ні, але от сталася така ситуація для того, щоб тут відбулися діла Божі або слава Божа. І от читаємо, що тут станеться. І сказав їй Єлисей: що мені зробити тобі? Скажи мені, що у тебе є в домі? Вона сказала: немає в раби твоєї нічого в домі, крім посудини з єлеєм. І сказав він: піди, попроси собі посудин на стороні у всіх сусідів твоїх, посудин порожніх набери чимало. І піди, замкни двері за собою і за синами твоїми, і наливай усі ці посудини повні, відставляй. По-перше, єлей – це символ милості Божої. І саме через єлей прийде спасіння для цієї родини. Але зверніть увагу, наперед ми здогадуємося, так, що буде чудо. Господь сотворить чудо через Єлисея. І що сказано? Замкни за собою двері. Чому так? Дорогенькі, є багато людей, які дуже упереджено відносяться до Святого Писання, відповідно до Бога. Дуже часто пишуть такі не дуже лесні коменти. І з чим це пов'язано? Справа в тому, що всі люди вражені гордістю, тому що ми діти Адама, через гордість сатана з'явився, через гордість Адам і Єва спокусилися. Якщо людина не шукає покаяння, то її гордість в душі лише примножується. І вона повстає проти Творця. Насправді, коли людина каже, я атеїст, я в Бога не вірю, людина насправді говорить неправду. Вона не є щира до себе. Є так звані войовничі атеїсти. Якщо Бога нема, з ким ти воюєш? Якщо Бога нема. Ти ж не воюєш з тим, чого нема на світі. Ти воюєш проти того, хто є. І чому люди так поступають? Вони так поступають, тому що вони не хочуть бути щирими. І сказано в Святому Писанні, безумний сказав у серці своєму, немає Бога. У ті часи, коли писалися ці псалми, ніхто собі, навіть і язичники, не міг сказати, що Бога нема. Всі знали, що Господь є обов'язково. І лише безумний, тобто хворий психічно, міг сказати, і то в серці своєму, не вголос, а лише в серці своєму, що Бога нема. Але, на превеликий жаль, зараз є, ну, не так аж багато, ну, там відсотки, можливо, там 10-20, не більше, всього населення світу, які вважають себе невіруючими. І от ці люди, вони вимагають від Бога якихось ознак, не тому, що вони хочуть пізнати через це Бога і стати йому вірним. Ні. Вони так Бога спокушають. Кажуть, ну, якщо ти Господь, зійди з хреста. От, ну, якщо ти Господь, якщо ти є, то сотвори для мене і таке, і таке. І тим самим вони показують своє велике горде серце. Тому у Святому Писанні Нового Заповіту часто Христос приховує чудеса. І коли Він хоче вчинити якусь милість для людини, то Він робить її так, щоб якомога менше людей про це знали. Чому? А тому що чудо можна сотворити для тої людини, яка готова це прийняти, збагнути, чому сталася, по-перше, біда, потім як це сприйняти, як бути вдячним Богу і не спокуситися. А гордому, якщо сотворити чудо, то він скаже, от, мене Господь і так слухає, і я не буду ні в храм ходити, не треба мені нічого цього. І от тому Господь ніколи не використовує оцю можливість, щоб дешево так купити людей, тому що їх і так не купиш. Що б ти не зробив, якщо людина горда, то їй і чудо не допоможе. І через те оця милість Божа, вона проявляється для тих, кому можна її відкрити. Ну, це тайна, це треба сприйняти на віру, це треба збагнути, почути і усвідомити.
І пішла від нього, і замкнула двері за собою і за синами своїми, і вони подавали їй, а вона наливала. І коли були наповнені посудини, вона сказала синові своєму: подай мені ще посудину. Він сказав їй: немає більше посудин, і зупинилася олія. І прийшла вона і переказала чоловікові Божому. Він сказав: піди, продай олію і заплати борги твої, а що залишиться, тим будеш жити із синами твоїми. І так Господь показав свою милість, що Він турбується про тих, хто служить йому. Читаємо, далі знову буде досить повчальний урок. Зараз для нас. Одного дня прийшов Єлисей у Сонам. Там одна багата жінка запросила його до себе їсти хліб. І коли б він не проходив, завжди заходив туди їсти хліб. Сонам і ця жінка, самаритянка, вона одна виявилася у тому місці здатною прийняти пророка. Всім треба пророка, всім треба, щоб Господь допомагав, всім треба звернутися до церкви, але не завжди ми виявляємо підтримку для пастирів, для тих, хто служить. І дуже часто ми отримуємо пораду, саме в церкві пораду і підтримку таку, яка кардинально міняє наше життя, яка дає можливість нам жити, помиритися з ближніми, пізнати життя і так далі. Але ми це ніколи не дооцінюємо. І дуже часто люди вважають зайвим підтримувати саме якраз служителів слова. І ми бачимо, що ця жінка, вона була одна із дуже небагатьох, хто розуміла, що у цього чоловіка є потреби, якісь звичайні потреби, йому десь треба відпочити, йому треба щось там перекусити. І ось вона приймає його. І сказала вона чоловікові своєму: ось я знаю, що чоловік Божий, який проходить повз нас, постійно святий. Отже, нещодавно було свято преподобного Олексія, чоловіка Божого. І я написав пост, поставив ікону цього Олексія, чоловіка Божого, і також підписав: преподобний отче наш Олексію, моли Бога за нас. Ну і реакція протестантів була з посмішкою. Чому? Ну, вони так от кажуть, що тільки один посередник Христос і все.
Ось Святе Писання Олексія називає і людиною Божою, чоловіком Божим, і називає святим. І саме через Єлисея Господь буде подавати милість, як і подавав через Ілью. І оце якраз місце Святого Писання це нам дуже добре підтверджує. І зробимо невелику світлицю над стіною, і поставимо йому там постіль, і стіл, і сідалище, і світильник. І коли він буде приходити до нас, нехай заходить туди. Тобто не лише, знаєте, як кажуть в народі, на тобі небоже, що мені негоже. Але якщо приймає, то розуміє, що потрібно і облаштувати кімнату, щоб він там міг проживати. Тобто все робиться жертовно, з розумінням і з великою любов'ю і шаною. В один день він прийшов туди і зайшов у світлицю і ліг там. І сказав Гієзію, Гієзія – це слуга, слузі своєму, поклич цю сонамитянку. І покликав її, і вона стала перед ним. І сказав йому, скажи їй. Зверніть увагу, він покликав цю жінку, але він особисто з нею не спілкується, але говорить через слугу. Чому? Коли він покликав жінку, а жінка заміжня, то та жінка може прийти або з кимось у супроводі, краще з чоловіком, а ні, то значить вона має стояти на порозі, далі це підтвердження буде у Святому Писанні, тому що, щоб ні в кого не виникало ніякої поганої думки, тому що, от, на превеликий жаль, дуже часто якраз оця тема взаємовідносин чоловіка і жінки буває компрометуючою для служителів церкви. І світ завжди намагається скомпрометувати служителів якраз на темі інтимних стосунків. І тому от Єлисей спілкується з нею через свого прислужника. Ось ти так піклуєшся про нас, що зробити б тобі? Чи не потрібно поговорити про тебе з царем або з воєначальником? Ну, тобто Єлисей міг вільно спілкуватися із представниками влади, і, відповідно, він каже, можливо, тобі якась потрібна допомога. Вона сказала, ні, серед свого народу я живу.
Це хороші слова. Тобто я живу серед народу, і як всі живуть, так і я живу, і мені не треба щось особливого для того, щоб мати якісь можливості. Знаєте, як за радянських часів казали, от треба мати знайомого, тоді ти все повирішуєш. І вона хоче жити так, як всі, в плані свого соціального побуту, свого життя, їй нічого не треба. Але є те, що вона не має. І, верніше, вона не має те, що б хотіла мати. І вона не має того, що якраз цар не може їй дати. І ні воєначальник. І сказав він, що ж зробити їй? І сказав Гієзії, так ось, сина немає у неї, а чоловік її старий. І сказав він, поклич її. Він покликав її, і стала вона у дверях. І сказав він, зверніть, стала у дверях. Оце якраз і є оцей принцип. У Святому Писанні немає випадкових місць. Не сказано, що просто війшла до нього, війшла в кімнату, а стала в дверях, значить, щоб не було ніякого компромату. І, до речі, у ті древні часи жінка ніколи не йшла без супроводу. Якщо йшла, обов'язково хтось мав йти з нею, а блудниці ходили поодинці. І сказав він, через рік у цей самий час ти будеш тримати на руках сина. І сказала вона, ні, господарю мій, чоловіче Божий, не обманюй раби твоєї. І вона навіть і не сподівалася на таке. Оце теж підкреслює, що в неї було бажання просто послужити без усякої користі. Бо на початку можна б цієї глави було подумати, що вона, ну, жінка прагматична, жінка, яка думає наперед, як от, ну, от запрошу пророка, пригощу, прийму, може мені щось добре з того буде. Ні, вона навіть, як бачите, не мріяла про таке, що в неї може народитися син. І жінка стала вагітною і народила сина на другий рік у той самий час, як сказав їй Єлисей. І підріс хлопчик, і в один день пішов до батька свого до женців, і сказав батькові своєму: голова моя, голова моя болить. І сказав той слузі своєму: піднеси його до матері його. І поніс його, і приніс його до матері його, і він сидів на колінах у неї до полудня і помер. Ну, Все, що відбувається, воно відбувається на славу Божу. Але треба мати дуже велике терпіння, навіть і в ті моменти, коли, здавалося б, вже все втрачене. Тому що що може бути крайнішого, ніж смерть? Ну, читаємо. І пішла вона, і поклала його на постелі чоловіка Божого, і замкнула його, і вийшла, і покликала чоловіка свого і сказала: пришли мені одного зі слуг і одну з ослиць. От підкреслення, вона хоче йти в дорогу, але сама не піде, тому бере слугу. Я поїду до чоловіка Божого і повернуся. І він сказав: навіщо тобі їхати до нього сьогодні не новомісяча і не субота, тобто не новомісяча і не субота, тобто не святковий день. Для того, щоб, як от у нас люди збираються до церкви, і будний день, чому вона зібралася до чоловіка Божого? Але вона сказала: добре, і осідлала ослицю і сказала слузі своєму: веди і йди, не зупиняйся, доки не скажу тобі. І вирушила і прибула до чоловіка Божого, до гори Кармил. І коли побачив чоловік Божий її здаля, то сказав слузі своєму Гієзію: це та суманитянка, побіжи до неї назустріч і скажи їй, чи здорова ти, чи здоровий чоловік твій, чи здорова дитина твоя. Ну, тут поки що закрито для Єлисея, що сталося, але він хвилюється, не просто так вона серед будня, полудня їде до нього. Вона сказала: здорові. Коли ж прийшла до чоловіка Божого на гору, схопилася за ноги його, і підійшов Гієзій, щоб відвести її. Але чоловік Божий сказав: залиш її, душа в неї засмучена, а Господь приховав від мене і не оголосив мені. От і підтвердження цих слів, що він не знав, що стається. І сказала вона: чи просила я сина в господаря мого? Чи не я говорила, не обманюй мене? І сказав він Гієзію: підпережи стегна твої, візьми жезл мій у руку твою і піди. Якщо зустрінеш кого, не вітай його, і якщо хто буде тебе вітати, не відповідай йому, і поклади жезл мій на лице дитини. Тобто, Для того, щоб воскресити хлопчика, Єлисей каже своєму слузі: візьми жезл і йди. Ну, чому сказано, що ні з ким не розмовляй? Ну, оцей похід, він повинен символізувати теж уповання на Бога, страх перед Богом, молитву до Бога. Це так, як і священник іде із святими дарами по селі, і люди забувають цю традицію. Ну, зараз священники зазвичай їдуть автомобілем, коли треба принести святі дари, причастя до хворого. Але якщо священник, ви бачите, іде із епітрахілем, і в нього на грудях є мішечок із дарами, люди на парафіях знають, коли священник іде сповідати, то треба дати пошану. І якщо є можливість, навіть схилитися на коліна, тому що священник несе дари, священник несе тіло і кров Господні. І тому отут теж свій символізм, що цей жезл має бути покладений, так сказав Єлисей, буде по-іншому. Але Єлисей сказав, що для того, аби воскрес оцей хлопчик, достатньо взяти його жезл, віднести і покласти на лице того хлопчика. Сказала мати дитини: живий Господь і жива душа твоя, не відстану від тебе. І він став і пішов за нею. Ну, нехай буде так, і раз вона так переживає, то він сам піде до її оселі. Гієзій пішов попереду них і поклав жезл на лице дитини, але не було ні голосу, ні відповіді. І вийшов назустріч йому, і доніс йому, і сказав: не пробуджується дитина. І ввійшов Єлисей у дім, і ось дитина померла, лежить на постелі його. І ввійшов, і замкнув двері за собою, і помолився Господу. Знову ж таки, замкнув двері за собою. Тож можна було, аби зійшлися всі, він же ж знає, що Господь воскресить хлопчика. Це ж слава, яка буде, це ж чудо, яке буде. Ой, рідне, невірний шукає чуда. І ось недавно бачив репортаж, це вже кілька років назад, десь в якомусь будинку поставили нові вікна, а нове вікно має масляні плями на собі. І якщо дивитися під певним кутом, і коли падає світло, там було видно якісь розводи. І вже там бачили і Божу матінку, і що там тільки не бачили на тих вікнах. І ті вікна зняли, ще й там, ну, і певні служби провадили. Ну, от, і там всі бігли і шукали того чуда. А який смисл в тому?
Насправді там не було ніякого явлення, ніякої Божої матінки. А який смисл в тому, що там от десь воно начебто і явилося? Були дійсно явлення Божої матінки, були явлення святих, але вони були явні, а не домислені. І тому дуже часто, я навіть не буду ці всі історії згадувати, дуже часто це буває навіть кумедно і смішно, з чого люди роблять святиню. Тому що от вони хочуть бачити чуда і хочуть отримати через споглядання того чуда якесь легке вирішення своїх проблем. Ні, все вирішення проблем знаходиться у голові людини. І коли вона все правильно складе, розбереться із собою, знайде причину всього того, що з нею відбувається, от тоді вона готова прийняти милість Божу, чудо. От і тому Єлисей закриває за собою двері. І піднявся і ліг над дитям, і приклав свої вуста до його вуст, і свої очі до його очей, і свої долоні до його долонь, і простягся на ньому, і зігрілося тіло хлопчика, і став, і прийшов до світлиці назад і вперед. Потім знову піднявся і простягнувся на ньому. І пчихнула дитина разів 7, і відкрила дитина очі свої. І покликав він Гієзія і сказав: поклич цю сунамитянку. І той покликав її, вона прийшла до нього, і він сказав: візьми сина твого. І підійшла, і впала йому в ноги, і поклонилася до землі, і взяла сина свого, і пішла. Єлисей же повернувся в Галгал. От бачите, вона показала найбільшу вірність пророку Божому. Ну і, значить, таку людину ще й Господь випробовує. Це вже коли пройде час, ми будемо читати, і всі християни за всю історію Святої Церкви читали цю історію і будуть читати. Але ми ж читаємо, дорогенькі, і, значить, ми вже налаштовані, щоб пізнати Слово Боже. І тому для нас тут написано. А для тих, хто не читає Слово Божого, то їм і невідомо про це чудо. І для них двері закриті. Закриті двері знання. А ми хочемо вивчати, тому ми чуємо, а інші не чують. От такий Божий промисел, така Божа премудрість. І був голод у землі тій, і сини пророків сиділи перед ним. І сказав він слузі своєму: постав великий казан і звари юшку для синів пророчих. І вийшов один з них у поле збирати овочі, і знайшов дику витку рослину і набрав з неї диких плодів повний одяг свій. І прийшов, накришив їх у казан з юшкою, тому що вони не знали їх. І налили їм їсти, але як тільки вони стали їсти юшку, то здійняли крик і говорили: смерть у казані, чоловіче Божий. Що це за такий символізм? Їжа – це ж Слово Боже, а вони взяли для їжі те, що не знали, знайшли щось таке, що було їм невідоме, подумали, що раз нема ніякого, то і таке згодиться, а виявилося, що воно було смертельним. І це символ того, що не всяку інформацію нам треба сприймати, тому що нам Святе Писання говорить не про їжу, а Святе Писання нам говорить про духовний хліб. І тому дуже важливо нам, коли нам здається, що немає справжньої інформації, не треба вдаватися до якихось там інших, знаєте, часто кажуть, ну вони ж поганого не вчать. Дорогенькі, ви не настільки сильні, щоб розібратися, добре там чи погане. Тому що диявол настільки хитрий, він розумніший і хитріший за всіх богословів у світі. І він Святе Писання знає на пам'ять, і він цитує святих отців, він все знає. Все знає від початку. Він лукавий. Разом з тим він лукавий. І тому для нас важливо черпати лише із своєї криниці, тобто з церкви вчення. На неї надіятися, на неї уповати, і тоді для нас не буде духовного отравлення. І не могли їсти, і сказав він: не подайте борошна. І всипав його в казан, і сказав Гієзію: наливай людям, нехай їдять. І не стало нічого шкідливого в казані. Хіба борошно може знешкодити яд? Ні. Якби влили вино чи щось спиртовмісне, так, це вбиває білок і можна було б нейтралізувати. А тут звичайна мука, вона навпаки ще може там забродити. І як вона нейтралізувала? А ми ж про що з вами говоримо? Що тут не про їжу звичайну йдеться, а про Слово Боже, про інформацію, яку ми сприймаємо. А пшениця, мука – це ж прообраз Слова Божого. І тому Словом Божим можна побороти весь оцей духовний яд, який буває, що попадає до нас.
І прийшов хтось з Ваал Шалиші і приніс чоловікові Божому хлібний початок, 12 ячмінних хлібців і сирі зерна в лушпині. І сказав Єлисей: віддай людям, нехай їдять. І сказав слуга його: що тут я дам сотні людей? І сказав він: віддай людям, нехай їдять, бо так говорить Господь, наситяться і залишиться. І він подав їм, і вони наситились, і ще залишилося за словом Господнім. А це прообраз нагодування кілька тисяч народу Господом. І тут так само сталося, і це Старий Завіт – це прообраз нового. Ну, хай Господь нас береже від усякого зла, а ми черпаймо поживу, яка буде нас не отравлювати, а зміцнювати. І моліться, тому що серце наше дуже горде. Горде і не завжди хоче сприймати істину. А скільки раз вже людство помилялося, і далі буде помилятися. І чим більше помиляється, тим більше віддаляється від Бога, тим більше гордості у серці людини з'являється, і тим більше те серце скаженіє проти Творця і Його Святої Церкви. А ми ж будьмо дітьми і синами Церкви Христової. Слава Господу Богу!